Сварки через дрібниці, образи, які накопичуються роками. Вам здається, що виходу немає? Але звернення до сімейного психолога допоможе зберегти сім'ю. Сімейна терапія – це безпечний простір, де кожен голос буде почутий. Ви зможете уникати конфліктів, довіряти одне одному та будувати здорові стосунки. Саша та Олена були за крок від розлучення. Але після кількох сесій вони не тільки відновили довіру, а й навчилися чути одне одного. Їхня сім'я стала сильнішою. Ваш шлях до гармонії теж може початися вже сьогодні.